Бог є любов, Він приймає з відкритими обіймами, як отець у притчі про блудного сина, і прощає всіх своїх дітей, як каються і шукають Божої присутності. Бог не лише дає спасіння як порятунок від гріха, Він творить нове життя людини у Христі. Ми не просто вибираємо, ми відкриваємо оновлені, постановлені твердину, основну і покликані до чого вищого, ніж мали раніше. В посланні до Коринтян написано, що хто у Христі, той нове творіння, старе минуло. Той, хто обирає Бога, завжди отримує оновлення. Амінь.